Привіт, друзі! Вирішив поділитися історією з масивною атакою ботів на групи в Україні, російських ботів, показати деякі нюанси, показати, як я це виявив і у що це зараз виливається, і на що це може впливати. Буквально вчора увечері я помітив, що наша локальна група на Теремках, це місцева локальна група Києва, мікрорайону, в неї різко підросла кількість відвідувачів. В нас перед цим минулого року була багаторічна група, яку видали в Facebook з формальної причини, яка, на мою думку, несправедлива, тому що ми по факту нічого не порушували, але вони, по суті, ліквідували нашу групу, якій було більше 30 тисяч учасників. Ми змушені були у грудні минулого року, 21-го, створювати нову групу у Фейсбуці. І, відповідно, аудиторія вся зростала з нуля, і до серпня цього року ми зібрали близько 5 тисяч учасників. А вчора мені пише одна дівчина із учасників групи і питає, чого її лайкають, її допис, який вона опублікувала в нас в групі, вподобали якісь боти. Я спочатку думав, що вона пише щось неважливе або не розібралася в ситуації. Допис десь тут внизу. А потім я почав дивитися на перелік людей, які вподобали цю публікацію, дивитися на прізвища людей, які взагалі реагують на дописи в групі і які реєструються в групі, і зрозумів, що група перебуває під атакою. Якщо навіть подивитися зараз на прізвища, які є останніми, то ми бачимо, що це все однотипні прізвища, російськомовні жінки, тобто прізвища російською мовою жінок, імена і прізвища достатньо типові, схожі, і таке враження, що вони генеруються автоматично. Тобто є якийсь набір імен певний, умовно кажучи, 50 штук, є там 200 штук прізвищ, і вони між собою в випадковому порядку сортуються. Це все нові профілі, вони всі в нашій групі, ті, що реєструються, вони створені буквально тиждень тому і менше. Тобто це достатньо нові профілі. В них типові аватарки, тобто вони всі мають схожі аватарки. Це з такою російською зовнішністю жінки, або жінки, які мають дещо викличну зовнішність. І якщо ми переходимо на будь-який з таких профілів, то ми бачимо, що цей профіль порожній зазвичай.
В групах є своя окрема сторінка, але якщо перейти на особистий профіль, то можна побачити, що це зазвичай порожні профілі, в яких є дві фотографії людей, які між собою не пов'язані, або кілька фотографій, і вони створені, цей профіль створений у серпні. Взагалі 7 серпня, а сьогодні в нас яке десь 12, 11 серпня, 4 дні тому. І ці профілі всі достатньо однакові. Іноді зустрічаються профілі з українськими іменами, але дуже рідко. І ще сьогодні я побачив, що почали з'являтися чоловічі профілі, в яких їх мало, але в яких є теж кілька фотографій і якісь фотографії з відпочинку. А в жіночих профілях особливо мені сподобалося ім'я Ксенія Лаптєва, або взагалі дві аватарки, більше нічого, взагалі нічого не існує, або якісь цитати якогось філософа, і на цьому все закінчується. Як бачите, всі профілі однотипні. Тепер, в чому проблема? Проблема в тому, що всі загальнодоступні групи, нові групи загальнодоступні, вони не передбачають взагалі схвалення учасників. Раніше групи старого формату на Фейсбуці вони дозволяли закрити взагалі доступ до групи і увімкнути повністю ручне схвалення профілів. Так? А зараз загальнодоступні групи нового формату на Фейсбуці вони передбачають схвалення насамперед публікацій нових дописів, коли людина публікує допис, і публікації коментарів. Якщо я заходжу в налаштування групи і вибираю, зараз я навіть покажу, ось тут є така вкладка «Участь», схвалення учасників, то ми бачимо в налаштуваннях що? Два варіанти. Або учасники-відвідувачі мають отримати схвалення, щоб публікувати дописи та коментарі, або вимкнено, усі користувачі можуть публікувати дописи і коментарі без будь-яких дозволів і долучатися до групи. Так от фішка цього нового формату груп, який взагалі не можна вимкнути, тому що доступ нових учасників не можна контролювати ніяк взагалі. Тобто я не можу обмежити долучення до учасників групи нових людей. І таким чином вибір без вибору: або закривати в групу взагалі, Або робити її приватною, тобто є такий варіант, але з приватною групою така проблема, що це незворотня дія. Тобто, якщо я ухвалюю рішення зробити групу приватною, це через 3 дні відбувається, назад в публічну повернути її неможливо. А коли група закрита приватна, то поширювати з неї не можна нічого, цю групу ніхто не бачить, і таким чином приріст для цієї групи зупиняється, вона стає фактично групою, про яку ніхто не знає і яка ні на що не впливає. І, власне, склалася така ситуація, що цю атаку я не можу ніяк зупинити. Тобто я вранці на ніч вимикав, призупиняв групу, тут є можливість призупинити групу, але це не вирішує проблеми взагалі. Вона, ну окей, її можна вимкнути, призупинити, вона буде вічно мертвою, але група потрібна, тому що вона вирішує якісь локальні питання, вона дозволяє людям самоорганізовуватися, дозволяє піднімати якісь важливі для мікрорайону теми. Так от, і вивчаючи цю історію із ботами, я зрозумів, що ситуація складніша, тому що кожен бот, він зареєструвався не лише в цій групі, він реєструється в інших групах, інших публічних групах України. І таких груп дуже багато. От зараз в цьому інтерфейсі не в телефоні незручно це подивитися, але якщо відкрити ось запити учасників, побачити кілька запитів на участь і підвести на ще 52 групи, тобто участь цього бота, цієї людини, то ми бачимо, що навпроти кожного бота є підсвітка українських груп. Українці там в Туреччині, прихисток, автобазар Чернівці, природа, оренда у Львові і так далі. І більше того, якщо вчора я дивився на ці боти, які ломляться в нашу групу, в кожному профілі у них було близько 12, 5, 10, 12 груп, то зараз їх побільшало. Це означає, що це масивна атака, автоматична атака на українські групи, які адмініструються по-різному. Не кожен взагалі помічає, що щось відбувається, а в результаті в групі з'являються тисячі, десятки тисяч автоматичних профілів, які набувають статус повноцінного учасника, і потім можуть публікувати якісь автоматизовані провокації. Наприклад, вчора, коли я підняв це питання в нашій групі, то мені написали, що за допомогою таких ботів, наприклад, публікувалися фейкові повідомлення про фінансову допомогу переселенцям і взагалі українцям під час війни. І ці повідомлення вели на посилання шахраїв, за допомогою яких, як мінімум, людей провокували на дезінформацію, а як максимум могли якимсь чином змушувати їх давати дані своїх карток або займатися будь-якими іншими шахрайськими схемами. І цей процес триває. І виходить проблема, в чому проблема полягає? В тому, що Facebook через свій недостатньо якісний інтерфейс, здавалося б, глобальна корпорація, яка має мільярди профілів, але вона не дозволяє ніяк захистити групу від цієї атаки. Тобто Facebook створив для полегшення життя адміністраторів так званого асистента адміністратора. Окей, тут є якби автоматична річ, яка дозволяє трохи спростити життя, наприклад, додати критерії, за яких в групу пропускають автоматично людей, які мають облікові записи, що існують не менше 12 місяців. Це мається на увазі не загалом пропускати у якості учасника, а це означає просто дозволити публікувати коментарі чи дописи, але від участі це не захищає. Тобто атака триває далі. В цій групі в нас вже більше 2500 ботів. Я намагався їх сьогодні зранку видаляти вручну, видалив штук 200-300, в мене просто фізично не вистачає на цю дію. А цей процес триває постійно, тобто це атака. А ви уявіть собі, що ця атака триває в десятках, сотнях інших груп в Україні, і через певний період в кожній групі буде, умовно кажучи, кілька десятків тисяч оцих автоматичних профілів, які як мінімум групу перетворять у сміттярку, а як максимум зроблять дуже багато шкоди і будуть інструментом, інформаційним інструментом росіян у війні, в інформаційній хакерській війні проти України, яка є компонентом глобальної війни. І проблема в тому, що Facebook як глобальна компанія, вона дуже неповоротка, бюрократизована неповоротка, і я елементарно не можу повідомити, я можу повідомити про цю проблему, але я сумніваюся, що взагалі будь-яка реакція буде, тому що тут є у Фейсбуці вгорі, от я коли натискаю на свою іконку, є допомога та підтримка, є сторінка «Повідомити про проблему», є «Допоможіть Facebook зробити кращим». Потім ми вибираємо групи і пишемо тут якесь повідомлення, долучаємо скріншоти. Я це зробив буквально вчора. Але поки що реакції ніякої. Це раз, я не знаю, чи вона взагалі буде. Коли я скаржився індивідуально на кожен профіль, то мені прийшло автоматичне сповіщення від штучного інтелекту Фейсбуку про те, що вони не бачать проблеми. Тобто центр підтримки Facebook мені повідомив, що Вони не будуть блокувати ніякі профілі, тому що вони не бачать цьому підтримки, тому що штучний інтелект вирішив, що це не проблема. Скарги на інших. Ось я, власне, вчора намагався закинути в скарги близько 20-30 профілів цих ботів. По-перше, воно на десктоп-версії взагалі викидає помилку і неможливо побачити, що тут відбувається. А з телефона я побачив, що всі мої скарги відхилені. Відповідно, ми виходимо, ну, я виходжу до ситуації, що фактично або закривати очі на цих ботів, які штучно накручують аудиторію, і просто зосередитись на тому, щоб не пропускати їх створювати дописи і писати коментарі. Але є проблема, наприклад, зараз я покажу на прикладі. Навіть моя публікація, де я писав про те, що в нас атака на ботів, так, ці боти додають вподобайки до цього ж профілю. Ось Біляєва, тобто з типовим аватаром, Ксенія Міронова, тобто це, ну, видно, що це не живі профілі. Більше того, вони поширюють дописи, невідомо з якою метою. Тобто вони якимсь чином розмножують ці дописи і ну, діють за певним алгоритмом, з якоюсь метою, можливо, поширюючи це в інші групи або якимсь чином це як механізм, щоб знайти інші групи і почати працювати з ними. Тобто ми маємо проблему, яка розростається, а в нашій групі, яка насправді не така вже й багатолюдна, але наша група дозволила зрозуміти суть проблеми. І як мінімум це треба піднімати як проблему в ЗМІ, якщо до цього часу ніхто цю проблему не обговорював, а як максимум, щоб Міністерство інформаційної політики, там міністр Федоров або державна машина зверталася до Фейсбуку, до компанії Мета з повідомленням про те, що є глобальна атака, і щоб вони щось робили зі своїми алгоритмами, тому що власники груп, адміністратори груп, по суті, не мають ніяких інструментів для того, щоб захистити свої групи від того, що їх знищують автоматизовані хакерські програми, які наганяють в групу дуже багато штучних відвідувачів. І знову ж таки, критикуючи інтерфейс Facebook, наскільки він жахливий, неповороткий, я би хотів, наприклад, тут поставити прапорці і масово, наприклад, вибрати 30, 50 чи 100 штук цих ботів і натиснути одну кнопку «Видалити» або «Заблокувати», це мені б суттєво полегшило життя. А я не можу цього зробити, тому що треба натиснути кожну кнопку, блокувати в групі, поставити галочки, підтвердити. І після того воно думає, і десь через секунд 10 аж якесь повідомлення, або з'являється якесь повідомлення, або взагалі мене як адміністратора викидає на головну сторінку. Тобто я просто витрачаю багато часу на дуже незручні дії, які за умови, коли б це було зроблено якісно, я би міг зробити скоріше. Навіть якщо б я не зупинив атаку, але я міг би видалити ці 2000 ботів дуже швидко, то мені б це суттєво полегшило життя. Але бачите, яка проблема? Тобто я зараз натискаю «Заблокувати», і мені Facebook не дає цього зробити. Мені каже, що помилка. От тільки якось таким обхідним. А дивіться, я видалив одного користувача, мене викинуло на головну сторінку. Тобто мені треба знову заходити в розділ «Люди», закривати оце повідомлення, яке мені не треба, і знову ж таки брати ось так робити, видалити учасника, ставити галочки і видаляти. Я витратив 20 секунд на два автоматизованих профіля. Вони з'являються в цій групі скоріше, ніж я це можу робити. І інших інструментів для мене, по суті, немає. Ось в чому проблема. Ну, ясно, що світ на одному Фейсбуці не зупинився, але цей інструмент і через недосконалий його функціонал він не дозволяє ніяк боротися із цією проблемою. Дякую всім, хто подивився.